Як прямо зараз вкласти одну зарплату, щоб через три дні отримати airdrop на пару тисяч доларів? На це питання знає відповідь.
Представилися як його родич.
Я не представився як його родич, бо ми не родичі.
Я Малкопабу у цьому відео розповім, як планую заробити пару сотень доларів за стейкінг ефіру на Etherfi. До чого тут багаті фонди та EigenLayer і як на цьому всьому заробити. Постав лайк і підпишись на канал, якщо ще цього не зробив, полетіли! Etherfi – це платформа стейкінгу, яка має партнерство з іншими подібними платформами. До прикладу, всі чули за недавній airdrop AltLayer. Його насипали за стейкінг ефіру, у тому числі в Etherfi, тобто сьогоднішньому протоколі. Я, на жаль, його не отримав, но друг з нашого чату в Телеграмі залутав ось таку суму. Варто спочатку проговорити ризики цієї затії. Можна втратити всі гроші або прогоріти на курсі. Втратити гроші можна таким чином, якщо цей протокол зламають і вам не повернуть ті гроші. Тому вирішуй, чи ти на це готовий. По-правильному, якщо тобі така ідея підходить і ти готовий ризикнути певною сумою, щоб отримати ймовірний airdrop в майбутньому, варто виділити не більше десяти відсотків від свого банку. Бо в разі нефарту ти не втратиш все, а якщо пощастить, заробиш пару іксів до вкладень. Що потрібно, щоб застейкати ефір і в майбутньому можливо отримати за це airdrop або навіть пару airdropів? По-перше, це моє реф-посилання в описі, яке дасть вам і мені бонусні поінти. По-друге, ефір мережі ер двадцять. Купив трохи ефіру і застейкав його в цьому протоколі. Далі розповім, що і як. Рекомендована сума, яку варто заносити в пули, від нуль цілих одної десятих ефіра, тобто двісті тридцять доларів і більше. Я кидав приблизно двісті шістдесят доларів на гаманець. Для того, щоб застейкати ефір, також треба буде підписати декілька транзакцій і оплатити комісію в ефірі. Це, звичайно, вийде недешево, і на комісію приблизно прийдеться закласти тридцять доларів. Тобто від нуль цілих одної десятих ефіра стейкаємо, ну там трошки з запасом, і приблизно двадцять п'ять-тридцять доларів потрібно закласти, щоб було на комісію в разі чого. По терміну я закладаю від трьох до шести місяців. Тобто цю суму, що я закинув сюди, я буду вже виводити аж після дропу, коли отримаю який-небудь профіт. Тому, е, хто бажає закинути тут якісь гроші і вивести через тиждень, ця ідея не для вас, тому що ви спалите більше на комісію, ніж отримаєте профіту. Тепер перейдемо за екран ноутбука і я покажу, що потрібно робити, щоб застейкати ефір і як фармити поінти. Також розповім, як отримати додатково п'ять тисяч поінтів фактично за ніщо. Тому дивись далі. На сайті по стандарту під'єднуємо свій гаманець. Нас перекине в першу чергу на цю сторінку. Тут буде писати того, хто вас запросив. Далі на цьому місці вписуємо суму ефіру, яку ви готові закинути на депозит. Наприклад, нуль, один, один ефіра. І це воно зразу закине сюди в стейкінг. Тут бачимо, скільки поінтів нафармлено і відсоток за стейкінг. Це є один до одного, там чуть-чуть зменшиться ставка, буде приблизно нуль один нуль дев'ять, отак. Тут натискаємо stake і під'єднуємо гаманець, підписуємо транзакцію. Все, транзакція проходить. Вартує вона близько п'яти-шести доларів, це залежно від газу, стараємось ловити нижче п'ятнадцяти. Тут нічого більше робити не потрібно, переходимо в портфоліо і бачимо е, свій застейканий ефір. Тут я застейкав таку суму, і ось стільки поінтів мені накапало. Це від Etherfi поінти е, капають, це від EigenLayer вісімнадцять поінтів. Фактично, стейкаючи тут, ми фармимо поінти на двох протоколах. До речі, EigenLayer е, це набагато крутіша платформа, одним словом, але там потрібно більший депозит і, по суті, для малих банків варто закинути саме Etherfi. Тут бачимо дану активність, тобто заходимо тут раз на день, клікаємо і забираємо поінти. Потрібно щодня забирати їх, і там буквально якісь там копійки, але все одно приємно. Якщо ви один раз тут пропустили забрати, то воно обнуляється і рахує заново. Тут це інші протоколи, це нас поки що не дуже цікавить. А оце є реферальна система, тому якщо у вас є друзі, або ви бажаєте замультиачити, беремо тут реферальний лінк і поширюємо його. З такого важливого, що варто проговорити, ось такі баджі. Та як я обіцяв, розказую, як залутати п'ять тисяч поінтів фактично задарма. Це ми проговорили, це недоступно, оце You got a mail. Це означає, що тут потрібно вписати свою адресу, натискаємо, під'єднуємо, вписуємо свою адресу і після цього її підтверджуємо. За це нам дадуть п'ять тисяч поінтів, тому хто думає робити один аккаунт чи два, допустимо, закидати там нуль два ефіру на один, чи зробити два аккаунти і закинути туди по нуль одному ефіру. Я думаю, що варто саме за це завдання зробити два аккаунти і заробити навіть на тих самих п'ять тисяч поінтів більше, хоч заплатити два рази комісію. Далі є тут різні штампи, вони нас не цікавлять, бо вони зараз недоступні в основному. Якщо буде ще якась можливість заробити додаткові поінти за штампи, я напишу про це у своєму телеграмі, тому підписуйся, посилання в описі. В принципі, все проговорили, тому головне думай, чи тобі варто сюди закидати. Якщо твій банк дозволяє, то варто це зробити, але так само останні гроші сюди заносити точно не варто, бо тут великий ризик і велика комісія може бути в ефірі.
З вами був malkopabu, дякую, що додивились. Гарного дня, удачі і іксів вам!